Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому внутрішні води Євразії вирізняються багатством та різноманітністю. Річки Євразії несуть у Світовий океан майже половину всіх вод, які стікають із суходолу планети. З чотирнадцяти найбільших річок протяжністю понад три тисячі кілометрів більшість протікає в Євразії. Це Янцзи, Хуанхе, Меконг, Лена, Єнісей, Об, Волга, Інд тощо. Річки на території материка розміщені нерівномірно. Найпотужніші річкові системи розташовані в Азії. Порівняно невеликі річки протікають в Європі. Поміркуйте чому та напишіть у коментарі під цим відео. Річки Євразії різняться між собою типом живлення і режимом стоку. У більшості річок змішане живлення. Повені бувають у різний час, залежно від сезону дощів, танення снігів або льодовиків. Річки, які протікають в областях з континентальним кліматом, живляться переважно підземними водами. Тільки Євразія надсилає свої води в чотири океани Землі. Водночас на материку найбільший у світі басейн внутрішнього стоку – тридцять відсотків площі материка. Найбільшою водостічною площею характеризується Північний Льодовитий океан. Сюди несуть свої води такі великі річки, як Об, Єнісей, Лена. Майже всі річки басейну Північного Льодовитого океану мають снігове живлення. Взимку вони надовго замерзають.
Другим за величиною є басейн Тихого океану. До нього належать річки півострова Індокитай і Східної Азії, серед яких найбільшими є Янцзи, Хуанхе, Амур, Меконг. Майже в усіх річок цього басейну переважає дощове живлення. У верхів'ях вони гірські, зі стрімкою течією, глибоко врізаються у товщу гірських порід. Янцзи – найповноводніша і найдовша річка Євразії, довжиною шість тисяч триста кілометрів. На річці Хуанхе тричі на рік відбувається підняття води. Влітку, під час дії літніх мусонів, восени, коли вирують тайфуни, і навесні, під час танення снігу в горах, де вона бере початок. Меконг при впадінні в Індійський океан утворює велику заболочену дельту. Третій за величиною басейн Індійського океану. До нього належать річки Інд, Ганг із Брахмапутрою, Тигр і Євфрат. Вони мають здебільшого дощове живлення, а у верхів'ях льодовиково-дощове. Влітку під час мусонних дощів і танення гірських льодовиків сильно розливаються, взимку мілішають. Особливо велика повінь буває на річці Ганг, коли рівень води піднімається на десять-дванадцять метрів. Річки Тигр і Євфрат за сто дев'яносто п'ять кілометрів від гирла зливаються і утворюють одну річку – Шат-ель-Араб або річка Арабів. В Атлантичний океан і його моря впадають річки Західної, Південної та частково Східної Європи. Річкова мережа тут густа, але таких великих річок, як в Азії, немає. Живлення річок та їхній режим різноманітні. На заході, в області морського клімату, річки не замерзають – Сена, Луара, Темза та інші. Вони повноводні цілий рік. На сході, там де взимку буває сніговий покрив і річки ненадовго замерзають, трапляється весняна повінь. Вісла, Одра, Ельба. Річки, які беруть початок в Альпах, наприклад, Рейн та інші, мають переважно льодовикове живлення. Великі річки Європи – Дунай, Дніпро, Дністер, що впадають у Чорне море. Зі змішаним живленням і весняними повенями. Є важливими транспортними артеріями.
джерелами водопостачання і електроенергії. Річка Дунай протікає територію десяти країн Європи. На його берегах розміщені столиці чотирьох держав – Відень, Будапешт, Братислава, Белград. Тому цю річку називають міжнародною. Українські міста на Дунаї – Ізмаїл, Рені, Кілія, Вилкове. Дніпро – найбільша річка Європи після Дунаю та Волги, а в Україні їй немає рівних. У давнину річка називалася Борисфен. Римляни дали їй ім'я Данапріс. Слов'яни називали Славутичем. Довжина річки дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів. На честь Дніпра в Україні названо місто, футбольний клуб та гідроелектростанцію. До басейну внутрішнього стоку в Євразії належать річки Волга, Сирдар'я і Амудар'я. Найдовша річка Європи – Волга, довжиною три тисячі п'ятсот тридцять один кілометр. Волга живиться переважно талими сніговими водами, тому навесні розливається. Озера Євразії дуже різні за походженням їхніх улоговин, характером стоку, розмірами, глибиною, солоністю і розміщені на материку дуже нерівномірно. Особливо велика кількість озер на північному заході Євразії. Вони мають льодовиково-тектонічне походження. Найбільші з них Ладозьке, найбільше в Європі, та Онезьке. Багато льодовикових озер в Альпах – Женевське, Боденське, Цюрихське. Типові тектонічні озера – Байкал, Іссик-Куль, Мертве море. Озеро Байкал – найглибше та найдавніше озеро на Землі. Його вік становить приблизно двадцять п'ять — тридцять п'ять мільйонів років. Вулканічні озера поширені на Камчатці, Японських, Філіппінських островах, Малайському архіпелазі. Багато великих озер розміщено у внутрішніх посушливих областях Євразії. Це залишкові озера, збережені на місці давніх морських водойм, які існували в умовах більш вологого клімату. До них належать Каспійське та Аральське моря із солоною водою, а також озеро Балхаш, яке складається з двох частин – прісної та солоної.
Найбільше за площею озеро – Каспійське море. Лох-Несс у Шотландії – одне з найбільш відвідуваних озер. Причина популярності криється в численних легендах, пов'язаних з величезним чудовиськом, яке нібито живе в озері. Цікавим є озеро Лобнор, китайським близнюком Аралу, розташоване в пустелі і часто засипається піском. Це дає змогу йому змінювати своє положення на відстань до ста кілометрів. Звідси й друга назва – Мандрівне озеро. Аральське море озеро. Сумний рекордсмен, зона екологічного лиха. Від початку шістдесятих років ХХ століття площа озера різко зменшилася. Це пов'язано із забором вод річок Амудар'ї і Сирдар'ї, які впадають у нього, для зрошення бавовнику у Центральній Азії. До висихання це озеро було четвертим у світі за площею водного зеркала. Льодовики поширені в Євразії на Арктичних островах і високо в горах. Покривні льодовики є на островах Нова Земля, Шпіцберген та Земля Франца Йосифа. Гірськими льодовиками вкриті вершини Альп, Гімалаїв, Паміру, Кавказу. Одна третина материка зайнята багаторічною мерзлотою, товщина якої коливається від декількох метрів на Кольському півострові до півтори тисячі метрів на півострові Таймир. Багаторічна мерзлота, що слугує водотривким шаром, надмірне зволоження, низинний рельєф сприяють утворенню боліт, що займають дві третини площі тундри і лісотундри. Болота регулюють річковий стік, є джерелом корисних копалин і місцем зростання цінних рослин. Отже, води суходолу Євразії вирізняються багатством та різноманіттям. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому внутрішні води Євразії вирізняються багатством та різноманітністю?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!